Всім доброго ранку вдома. Ми з вами щодня від 7:30 ранку буднями до 10 години, а вихідними до 11. Дивіться добірку наших найкращих сюжетів за тиждень.
І далі корисна інформація про здоров'я та довголіття. От ви знали, як треба харчуватися, аби уповільнити процеси старіння в організмі і почуватися на всі 100 в будь-якому віці?
На всі 100 років?
<clears throat>
Як я?
На всі 100%.
<laughs> Дякую.
Незважаючи на те, що старіння – це природний процес, кожен із нас прагне якомога довше залишатися молодим. Дослідження довели, що їжа, яку ми вживаємо, може прискорити або загальмувати вікові зміни в організмі. Це як автомобіль. Для того, аби швидко рухався та не зламався дорогою, його треба заправляти якісним пальним. Так і здорове харчування додає енергії, покращує кровообіг та обмін речовин, сприяє міцності кісток і м'язів.
Чим кращий кровообіг в клітинах, тим краще приходить харчування в клітину і виводиться з клітини отрута, тобто токсини. І це є запорукою довгого життя клітини, активної роботи клітини, а значить і не старіння.
Їжа у тандемі зі здоровим способом життя справді може бути цілющою, каже дієтологиня Лариса Бойченко. Отже, що потрібно їсти, аби не старіти? Насамперед, це продукти, які містять вітамін С і рутин.
Найбільше вітаміну С утримують чорна смородина, ожина, чорниця і квашена капуста. Це просто чемпіони. Тому якщо ви маєте змогу літом їсти багато таких ягід, а взимку достатню кількість квашеної капусти, ви будете підтримувати свої судини в чистому і міцному вигляді.
На рутин багаті плоди шипшини, тож відвар із сушених ягід буде корисним для здоров'я крові та клітин. Крім цього, треба пити достатню кількість води, причому основний об'єм рідини варто вживати в першій половині дня, коли наші нирки працюють максимально ефективно.
Ви прокинулись, випили скляночку води, а потім між прийомами їжі ви п'єте собі по пів скляночки часто, декілька разів між прийомами їжі, і маєте закінчити свій прийом води десь за 3 години до сну, щоб вода ще встигла евакуюватися з організму і не залишатися на ніч, щоб набряки були на ранок, і щоб ви спали міцно.
Важливу роль в антиейдж харчуванні відіграють антиоксиданти. Це речовини, які борються з вільними радикалами, що пошкоджують клітини та провокують виникнення багатьох захворювань, зокрема й онкології. Багато українських суперфудів містять корисні сполуки.
Найкращий антиоксидант – це та сама чорна смородина, це чорниця, це, між іншим, помідори, це, між іншим, морква і буряки. Через те, що антиоксиданти утримуються в овочах або ягодах, або фруктах, які інтенсивно забарвлені.
Чудовими антиоксидантами є кольорова капуста та цільнозернові крупи. Вони містять клітковину, селен, цинк і вітаміни групи Б, необхідні для імунної системи, виробництва енергії та метаболізму клітин.
Якщо міцна оболонка, внутрішнє середовище клітини ніхто не зможе проникнути і її пошкоджити. Насправді, оболонка – це те, що робить нас молодшими і зовні, тому що шкіра – це також клітини. Якщо у клітини міцна оболонка, то на шкірі немає зморшок.
Допомагають зберегти молодість поліненасичені жирні кислоти, які беруть активну участь у будівництві та реконструкції клітин. На корисні жири багаті нерафіновані олії – оливкова, соняшникова, кукурудзяна або льняна. Не варто забувати про бобові, рибу і кисломолочні продукти. Вживайте менше смаженої, копченої та обробленої їжі, обмежте надмірне використання цукру і солі. Крім цього, аби загальмувати процеси старіння, намагайтеся уникати стресів, бути фізично активними, добре висипатися та позитивно мислити.